Припустимо, ви маєте посилання на Google документ, який ви можете тільки переглядати, але вам потрібно використати його як шаблон, тобто попрацювати з цим документом, можливо, заповнити таблицю чи виконати якісь інші дії. Тоді вам потрібно зробити копію цього документа. Для цього заходите в головне меню програмки, обираєте «Доступ і експорт», тут обираєте «Зробити копію», і далі вже можете змінювати назву цього документу, зберігати його, можливо, в будь-яку іншу папку на вашому Google диску. І після цього вже редагувати його, якщо попередньо на вашому пристрої встановлено застосунок Google Документи. Тоді у вас з'явиться оцей значок, який дозволить вам редагувати цей документ. І все, ваш документ вже збережено. Після цього ви можете його редагувати, щось друкувати, щось скопіювати, вставити в інше місце, тобто зробити з цим документом все те, що вам потрібно. А після вже цього можете скопіювати посилання на цей документ за допомогою знову ж таки цього меню і поділитись з тим, з ким потрібно, цим посиланням.